Лишатися, щоб захопили в, е, в полон?
Про нього теж, але про наслідки, які можуть бути.
Жесть.
Так от, командир скаже, так я краще піду в С З Ч і потім повернуся, і мені за це нічого не буде, чи мені сто відсотків буде кримінальна справа за втрату тієї чи іншої частини території, а ми там періодично їх е, втрачаємо. Оце до того, до чого можуть призвести оці судилища під час війни над військовими. Я вам зараз можу мільйон зацитувати з інших постів. Ну, то я не знаю, хто така Анна. Ну, це Анна. Тут питання в наступному, що я ж кажу, що треба розібратись безпосередньо. Тобто люди зараз будуть вам писати і позитивні, і негативні. Для цього є момент, щоб розібратися. Але точно це не питання того, щоб взяти людину, засунути за грати, а потім будемо розбиратися. Тут я ще раз кажу, що точно ми це, дивіться, навіть там, якщо там питання там в тому, там винний, невинний, е- це створить прецедент для країни. Ми зараз про країну чи про Галушкіна? Да? Ми зараз про країну в цілому.
Про країну, давайте про країну.
Да.
Так.
Це створить прецедент, коли військовослужбовці, офіцери від командира відділення і вище будуть замість того, щоб приймати рішення, будуть їх уникати для того, щоб потім не нести кримінальну відповідальність за це, як зараз показує влада, що може бути.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Або, скажімо так, не сидіти у в'язниці. Розбирання має бути, мають бути службові перевірки, мають бути там, кожний бій розбиратися, але не так, що ти людину взяв, посадив у в'язницю. Ми пам'ятаємо справу Марченка, який також просидів у в'язниці, а потім вийшов, його бронежилети роздали, і, але людину, людина два місяці, я не пам'ятаю, скільки він просидів у СІЗО, йому там намагалися створювати умови, там якісь до
Мета влади – це розбил.